Жінки, які дали шанс хлопцю, який все життя був самотнім, що з того вийшло? Він думав, що його ніхто не може полюбити. Коли ми почали зустрічатись, він заявив, що ми обоє люди, яких ніхто не може полюбити. Я не хотіла розділяти його страждання, тому все закінчилось дуже швидко. Ну, не все життя, але я зустрічалась з хлопцем, який стверджував, що був самотнім протягом десяти років. Чого я не знала, то це того, що він ніколи не був самотнім. Він просто не вважав усіх своїх дівчат справжніми партнерками, тож усе склалось не найкращим чином. Моя подруга вийшла заміж за пілота, якому було за сорок. Він раніше не був одружений. Познайомились в церкві. Після весілля чоловік не хотів займатися нею сексом, хоча дружина була струнка і приваблива за загальними мірками. Вона намагалась достукатись до нього, пропонувала піти до сімейного психолога. Врешті-решт, чоловік сказав, що причина відмови від сексу полягає в тому, що вона не була достатньо близькою у своїх стосунках з Ісусом. Виявилось, що її коханий був латентним гомосексуалом. Він так і не визнав цього, а при розлученні проявив жахливу ненависть та агресію. Не я, а мої друзі. Вони познайомились на вечірці, влаштованій мною. Я дружила з ними обома окремо до того, як вони зустрілись. Вона була розлучена або перебувала на стадії дружнього розлучення зі своїм першим чоловіком. Він був самотнім усе своє життя. На той час їм обом було за сорок. Минулого місяця вони відсвяткували свою двадцять п'яту річницю. Погано, він не просто так був самотнім усе своє життя. Нав'язливий, ревнивий, все контролював, але щойно у нього з'явилась дівчина, хлопець подумав, що дуже крутий, і почав шукати способи зрадити її. Звісно, йому не вдалось. Який жах. Він мав дуже дивне уявлення про те, що треба жінкам, і не хотів слухати, що потрібно мені, зовсім не поважав моїх кордонів. Це погано закінчилось. Ще до того, як ми почали зустрічатись, я зрозуміла, що він самотній, бо незграбний, невпевнений у собі і ніколи не проявляв себе на людях. Але, чесно кажучи, він один з наймиліших хлопців, яких я коли-небудь зустрічала. Він вміє слухати і дуже добре орієнтується у власних почуттях. Всі шість місяців, що ми разом, я почуваюсь дуже комфортно і щасливо. Звичайно, є певні труднощі. Йому досі трохи ніяково усвідомлювати себе в ролі чийогось хлопця. І хоча він уважний до своїх та чужих почуттів, мені іноді доводиться втручатись, щоб він був більш відкритим у певних питаннях.
Я не жінка, але мій друган, який схожий на лагідного здоровання, повний гік у хорошому сенсі цього слова. Любить настільні та відеоігри, наукову фантастику і схожі речі. У нього ніколи не було дівчини. Не думаю, що у нього взагалі були стосунки чи щось таке. Він ніколи про це не говорив, але я завжди хвилювався за нього. Він був і є дуже сором'язливим, але направду це найприємніший чувак, якого я знаю. Просто гігантський і займається пауерліфтингом. Він несподівано зустрів одну нашу знайому у Великобританії. Ніколи не було ситуацій, де б вони перетнулись. Це сталося випадково, коли він забирав деякі речі з дому наших друзів і залишився поїсти та пограти в Dungeons and Dragons. Вони зустрічаються вже рік і схожі як дві краплі води. Мені здається, в ретроспективі це настільки очевидним, що я не розумію, чому їх не познайомили раніше і як ніхто не помітив цієї схожості. Я знаю, що у неї було кілька всратих, невпевнених у собі хлопців протягом багатьох років, але тепер вона з ведмедем, це його прізвисько, і, здається, страшенно щасливою. Дуже радий за них обох. Кілька тижнів тому я повернувся до Великої Британії і бачив їх на прогулянці. Не дуже. Він був самотній, бо лінувався, курив забагато заборонених речовин і взагалі був ледачим ідіотом, який тримався за мамину спідницю. Він запитав мене, чи важко мені ходити за покупками через те, що я товста. У мене була середня комплекція. Наодинці він був милим. Потім ми познайомились з компанією його друзів, усі самотні чоловіки за тридцять. І він спробував принизити мене і самоствердитись за мій рахунок перед ними, наче показуючи їм, що він такий собі альфа-самець, оскільки тепер у нього є дівчина. Спочатку я подумала, що справа в невпевненості в собі, тому пробачила. Я намагалась поговорити з ним про це, але нічого не змінилось. Тож я поставила чувака на його сране місце і покинула його. Причому зробила це на очах у його друзів, оскільки вони, вочевидь, були ретельно ознайомлені з деталями наших стосунків. Він був жахливим виродком із залежністю від порнографії, фетишем на певну расу та хворобою Пейроні. Виявляється, була вагома причина його тривалої самотності. Не я, а моя наймиліша, найдобріша подруга. У неї була купа жахливих бойфрендів, які зраджували її місяцями, емоційно знущались над нею, ігнорували її, а потім кинули на день народження. Не знаю, з якої дупи вона їх витягнула. Потім вона зустріла цього самотнього хлопця, і він виявився наймилішим і найдобрішим партнером, за якого вона через кілька місяців вийде заміж. Десять років психологічних мук. Виявляється, він ненавидів мене весь цей час. Воно того не варте.
Не конче самотній, але не мав довготривалих чи серйозних стосунків. Ми обоє середнього віку. Я була першою жінкою, яку він запросив на Різдво, і це мене шокувало. А потім я дізналась від його друга дитинства, що у нього не було жодних довготривалих стосунків до цього. Жартома, і після великої кількості пива його друг розповів, що раніше ніхто не хотів з ним зустрічатись, і що, напевно, тому йому не хотілося святкувати дні народження та свята. Я туманно пригадую, що коли ми вперше зустрілись, хлопець щось про це говорив, але я не звернула на це уваги, і це ніколи не було проблемою. Думаю, в глибині душі він відчував, що недостатньо хороший, тому навіть не робив спроб. Це дуже сумно, адже він просто неймовірна людина. Гадаю, йому просто потрібен був хтось, хто полюбив би його і повірив у нього. У нас все дуже добре. Він показав, що не боїться змінюватись і рости, залишаючись при цьому вірним собі. Це змушує мене захоплюватись ним ще більше, тому що здатність змінюватись – це величезна сила. Десять років тому в коледжі у нього була одна дівчина, з якою він зустрічався протягом тривалого часу, але відтоді ні з ким не ходив на друге побачення. Хлопець був дуже перебірливим і прискіпливим. Не знаю, чому він побачив мене і подумав, ось ця божевільна для мене. Ми дуже щасливі в шлюбі. Я зустрічалась з двадцятивосьмирічним хлопцем, який до мене ніколи не цілувався, не ходив на побачення тощо. У нас нічого не вийшло, але й не закінчилось погано. Ми розійшлись дуже дружелюбно. Я думаю, що він настільки звик і насолоджувався самотністю, що близькість з кимось іноді ставала для нього нестерпною. В іншому ж брак досвіду не надто впливав на ситуацію. Він один з найщиріших і наймиліших хлопців, яких я знаю, і ми досі залишаємось хорошими друзями. Я хлопець, але моя партнерка має інвалідність, через яку пересувається на кріслі колісному. Як наслідок, у неї не було жодних серйозних стосунків до того, як ми зустрілись. Вона навіть влаштувала велику гулянку на своє тридцятиріччя, бо думала, що ніколи не вийде заміж. Через місяць після цього у нас відбулось перше побачення, а напередодні ми відсвяткували п'яту річницю нашого шлюбу. Я була його першою дівчиною у двадцять шість років. У двадцять вісім ми одружились, у сорок один розлучились. Сподіваюсь, його новий хлопець оцінить мої зусилля з його виховання. Я допомогла йому привести себе в форму, пройти психотерапію від тривоги, переїхати з батьківського дому і знайти кращу роботу з можливістю кар'єрного росту. Він сам про це мріяв. До речі, я на нього не тиснула. Хлопець просто не знав, з чого почати, тож я знайшла ресурси і підсобила. Я допомагала йому відчувати себе кращим і ставила його потреби та розвиток на перше місце.
Також з надлишком покривала свою частку витрат у стосунках, оскільки він був із заможної сім'ї, і я не хотіла, щоб вони подумали, що мені потрібні його гроші. Натомість, через три роки мій коханий сказав, що ніколи не вважав мене привабливою і був зі мною тільки тому, що я допомагала йому. Також він сподівався, що я не буду заперечувати, якщо він почне зустрічатись з іншими жінками, тому що вони тепер вважають його гарячим. Коли я негайно зібрала свої речі і пішла, він почав плакати, бо я була його найкращою подругою, і як я могла його так кинути? Як виявилось, легко. Відтоді я з ним не спілкувалась, а це було близько трьох років тому. Тож так, все склалось не дуже добре. Зараз я зосереджую свою енергію виключно на собі. Більше не допомагаю людям стати кращою версією себе за власний рахунок. Я сподіваюся, що він живе своє найкраще життя, але їй богу, йому краще триматись подалі від мого. Мені подобається, що в результаті все закінчується або одруженням, або тим, що хлопці виявляються повними недоумками і немає нічого посередині. Здебільшого людина самотня, тому що вона занадто сором'язлива, або тому, що вона кретин. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи шкодували ви, що дали комусь шанс? Напишіть в коментарях.